Це з перших днів війни ми почали робити,
Спитатися про це треба. Скажи мені в очі, чи до тебе приходив той е, Петро Доміня, е, Петро Василяк і говорив тобі про щось?
започаткували таку історію, допомога кожному мобілізованому – це п'ятдесят тисяч.
Ну, ну, ви маєте
При пораненні
Я це побудував
розуміти.
п'ятдесят тисяч.
так, що в мене немає різниці, яка буде чи це мільйон, чи це три тисячі доларів.
При сумних новинах, коли загибає людина, то ми, поки родина оформляла би державні
У мене є однакові гроші.
Так, ну так само, як, знаєте, капля свяченої води зціляє, а не
виплати, ми виплачували сто тисяч. І це з першого дня війни прийнято
Ну, розумієте,
на
рішення, всі бюджетники
мені,
невірного вилити.
по десять відсотків донатили на загальний наш фонд, з якого куплялися дрони, реби, автомобілі і всі інші речі, на які
мені легше так працювати, коли я все розумію. Коли
Так я ж знаю, ну я знаю ті всі
ми мали запити від хлопців.
Мгм.
штуки.
Е, розкажіть, е, будь ласка, е, чому все ж таки вирішили провести публічний звіт вже, ну, в такому статусі, і яка, як вам реакція людей, прийшло так багато людей послухати?
Ну, в нас були такі прецеденти. Я просто говорю вже з позиції досвіду. У нас на Львівщині були вже такі підходи до отців. Я була присутня заступником, це потім вже не достойно, щоб ви щоб ви на проповіді сказали, що ми достойні.
Ну, я говорив, що у нас звіт відкладався ще з січня місяця, тому що ми чекали завершення ремонту центральної зали, центральний ремонт Народному дому в Славську, але розуміючи, що він може перерости там ще і тягнутися до літа, було прийнято рішення провести його тут в Народному домі Тухлі.
Розумієте, про що я?
Я хотів би зазначити, що оголошення про мій звіт було зроблено до сесії.
Мгм. І які ваші подальші дії? Ви говорили, що підете в суд?
Стрийською, там ніби ж Владика Сеньків.
Та ми готуємо, наші адвокати, ми з адвокатами готуємо позов до суду. Сподіваємося, що буде справедливе рішення.
Чи були вже такі схожі прецеденти, на які терміни розраховувати, на яке рішення?
Пропагандою.
Ну, це в історії Славська перший раз така скандальна історія, але я сподіваюся, що буде позитивне рішення.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, хто з міських голів, наприклад, Львівщини вас підтримав? Ну, бо це насправді прецедент.
Десятки, десятки телефонували людей, голів територіальних громад.
Ну, це наперед знову ж таки треба говорити, що ми почули сьогодні один зі шляхів подолання цієї.
Ну, це не то, що десятки, це сотні, сотні дзвінків, це тисячі смс-ів. Достатньо зайти на мою соціальну сторінку в Фейсбуці, у мене їх там дві офіційні, така загальна, і там ви побачите, це тисячі повідомлень. Там все це може побачити.
Мгм.
Дякую.
Е, ви вже маєте вже всі папери, наскільки швидко розпочати цей суд? І
На наступному тижні позов до суду буде поданий.
чи будете публічно висвітлювати, щоб ми могли якось стежити за цим?
Інформувати буду громаду, звичайно.
Мгм. Мгм.
Так і це саме, саме судове засідання має бути відкритим, правильно?
Ну, звичайно, це не буде закрите засідання. Про дату і засідання судового я буду повідомляти громаду.
Мгм. Чи, можливо, вже вдалося, бо ми з вами бачились тоді, як це тільки відбулося на тижні. Минуло вже трішки часу, чи вдалося ще поспілкуватися з кимось або з депутатів, або ще щось, тому що тоді ви казали, що ще ні.
Ні, з, з тими депутатами, які такі рішення приймали, не було можливості поспілкуватися, та й нема бажання.
Мгм.